Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати отакі соленики по рецепту моєї свекрухи. Правда, я його трошки змінила, але основа лишилася та ж. Ми часто їли ці соленики, коли приїжджали до неї в гості. Тепер я готую на її вафельниці. Для солеників я беру два яйця, сто грам масла, сто грам смальцю, двісті грам твердого сиру. От у мене два таких шматочки. Може, десь там у вас в холодильнику завалявся сир, не хочеться їсти або не подобається смак. У соленики піде такий сир. Головне, щоб він був не дуже жирний і не дуже м'який, щоб було зручно натирати його. Також я ще взяла пів кіло борошна, трошки солі, сметана. Зараз я все буду показувати вам. Соленики я буду робити цибулеві, тому додаю до яєць чайну ложечку сухої цибулі. А взагалі додають кмин до солеників. Ну, ми не дуже його любимо, тому додаю суху цибулю. От також беру ще солі, трошки менше, ніж півложки. Якщо сир у вас не дуже солений, додайте трошки більше солі. До перемішаних яєць додаю борошно, але не все, трохи лишаю, щоб можна було потім при замішуванні додавати і зручно було вимішувати тісто. До борошна додаю масло, смалець кімнатної температури і перетираю вилкою все. Чайну ложечку соди гашу в сметані. Сметани у мене двісті грам, але детальний рецепт дивіться під відео. Сметану перемішую добре і теж додаю до нашого тіста. Сир натираю на дрібну тертушку, додаю до нашого тіста, перемішую ложкою, а також додаю ще борошно, яке в нас лишилося, і далі замішую руками тісто.
Тісто замісила, отаке ось воно приємне, м'якеньке, не липке, не забите борошном, якраз те, що треба нам. Від тіста відриваю невеличкі шматочки і роблю з нього кульки, десь такі завбільшки, як горішок, може навіть трошки менші. Випікати соляники буду у вафельниці. Отака в мене старенька, але в непоганому стані ця вафельниця. Поки кульки я крутила, вафельниця нагрілась. Викладаю я по дві кульки і обсмажую. От бачите, як витікає звідти е, жир. Тому треба вафельницю на щось поставити. Я її поставила на такий е, невеличкий піддончик чи деко, а чи можна якийсь папір, газети під, підіслати, чи якийсь, е, якийсь старенький рушничок, дивіться самі. Отак напроти одно одної викладаю кульки, прижимаю і держу руками щільненько так, щоб вони підсмажилися. Підсмажуються наші соленики до такого стану, який нам подобається. Все посмажила, наливаємо каву чи чай і смакуємо. Смачно. Приготуйте такі соленики, не пошкодуєте. Вони дуже смачні, що до чаю, що до кави, чи можна в дорогу їх взяти, чи на перекус. Смажаться такі соленики швидко, зберігаються довго, треба зберігати тільки в паперовому пакеті. Виходить їх дуже багато, це, звичайно, не всі, що я посмажила. Дякую, що були разом зі мною, що готуєте, що пишете свої коментарі. Мені дуже приємно. До нових зустрічей. На все добре, будьте здорові!